Продовжуємо будувати ставочок на території котеджного містечка Гардхаус Київської області, Броварського району, в районі села Рожни. Ми зараз засипаємо рослинну зону регенерацію щебнем крупної фракції сорок сімдесят. Потім буде фракція мільча двадцять сорок. І таким чином у нас буде фільтруватися вертикальна фільтрація і горизонтального типу. Вода буде заходити зі скімерів і виходити з тієї частини, де ми посадили вчора водні лілії. Водичка так набереться, що ці коврики покриються водою. Це буде дитяча зона і це ліхтариками підсвічується все діло. А далі вже глибина йде два п'ятдесят, два вісімдесят. Ось така. І ще рівень води набереться на двадцять сантиметрів, що резину видно зовсім не буде. Ось така у нас справа чудова. І вода продовжує набиратися у ставок.